Воно буде красиво, воно буде все красиво виглядати. Та ще потім я колись сюди приїду і покажу своїм дітям, може.
Із такими думками юний волонтер із Києва Ростислав допомагає своїм старшим колегам-добробатівцям. Тут, у Бородянці, вони ініціювали реконструкцію частини центральної площі.
Ми сьогодні закладаємо невеличке насіння, яке проросте в великий парк. Це парк не тільки просто парк, а це проєкт відродження Бородянки.
У Добробата виникла така ідея, що давайте не втрачати час, а посадимо квіти, хай вони будуть в руїнах, але для того, щоб це підняти якийсь настрій громаді трошки. І все, що сьогодні відбувається, це не залучено ні одної гривні. Добробат залучив сюди п'ять чи шість, здається, садових центрів, які надали рослини безкоштовно абсолютно.
Створювали проект реконструкції одразу декілька спеціалістів. На місці старої зеленої зони вони розпланували новий сучасний парк, де будуть і зони відпочинку, і дитячі майданчики, і фонтан. Розпочали реалізацію проєкту із висадження перших рослин.
А у нас є квадрати, всього, ну, таких цілісних дев'ять квадратів, які створюють канву як основу. І ми вирішили, що в зв'язку з тим, що тут була основа, ми її залишаємо як основу життя і додаємо нового чогось. І по факту всі, весь малюнок, він нагадує, ми як ніби вишиваємо рушник, новий рушник життя. І от в цьому же рушнику ми закладаємо нові символи, які б ми хотіли, щоб життя в цьому місті, воно процвітало.
Із символів заклали багато. Наприклад, одну із зон назвали «Рікою життя». Це буде великий квітник, що нагадуватиме річку, повну барв та почуттів.
Ми зібрали тут квіти знайомі для мешканців, такі, які ростуть у дворах кожної людини і незнайомі, щоб люди бачили, що о, як в мене у дворі, так і тут. Значить, ми одне ціле. Я є місто, я є частина цього всього, і ми всі разом. І тому тут частина квітів схожих, а частина нових, таких, як вони не знають, щоб вони могли нові почуття познавати.
У центрі композиції умовне пшеничне поле. За задумом авторів, воно стане джерелом живильної енергії, що пробуджується і дає життя всьому навколо. А місцевим ще й нагадуватиме хліб, який допоміг їм пережити страшні часи окупації.
Наразі ми реалізовуємо тільки першу чергу, тобто кілька елементів. В цілому проект зроблений на весь сквер, там, починаючи ліву і праву зону, і зону там, фонтану, і все інше, і тому подібне. Можливість типу, бажаючих людей типу, задонатити на розширення зони цього скверу.
Щоб реалізувати перші кроки проекту, до Бородянки з'їхалися добробатівці з десяти регіонів України.
Ви волонтери Добробату, правда?
Так, так, але з Харкова.
Але з Харкова. Але сьогодні в Бородянці будете волонтерити.
Да. Бо до нас запросили, у нас сьогодні всеукраїнський двіж Добробату тут в Бородянці. Допомагаємо і на заклик ми приїхали з Харкова.
У нас місто Суми, воно зараз, як ви знаєте, знаходиться на такій червоній лінії. Останній прильот по місту був в суботу, ми там працювали і наші волонтери продовжують там працювати, але ну, немає чужого горя. Ми розуміємо, що своєю присутністю тут ми подаємо приклад, можливо, місцевим, можливо, волонтерам з інших організацій для того, що це дійсно важливо об'єднувати в цей тяжкий час.
У знак вдячності Добробату та меценатам проєкту вручили подяки, а наймолодший волонтер символічно у переддень свята Державного прапора підняв стяг України над центральною площею.
Проект незвичайної дії, тому що саме синергія взаємодії небайдужих сердець, громадських діячів, волонтерів, представників влади дає дуже прекрасний результат. Я щиро дякую усім, хто є дотичним до цих процесів, і закликаю громаду Бородянки приходити на площу, брати рукавички, лопати і долучатися до того, щоб наша площа якомога швидше розквітла і об'єднала ще не одне покоління бородянчан.